Hello, hello, my dear! Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! На минулому занятті ми з вами вивчали овочі, vegetables. Повторили vegetables. А тепер давайте пригадаємо, які ж це самі овочі. Quid – гарбуз. Повторили ще раз. Quid. Молодці. Cucumber. Ще раз. Cucumber. Very good. Pepper. Ще раз. Pepper. Так. Cabbage. Ще раз. Cabbage. Молодці які. Carrot. Ще раз. Carrot. Окей, very good. Beet. Ще раз. Beet. Eggplant. Ще раз. Eggplant. Potato. Potato. Так. Tomato. Ще раз. Tomato. Так, well done. Молодці. Повторили з вами назви овочів, а давайте пригадаємо, де вони в нас ростуть. Так, вони ростуть у нас на городі і мають дуже багато корисних вітамінів. І тому зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Наприклад, я називатиму вам слова, а ви вибиратимете, що тут зайве. Listen to me. Слухайте уважно мене. Вишня, гарбуз, буряк, картопля. Що тут зайве? Так, це вишня, тому що це фрукт, а все інше я назвала овочі. Very good, молодці. А далі, наприклад, думаємо. Наприклад, картопля, капуста, лимон, огірок. Правильно, лимон тут зайвий, тому що це також фрукт, а все інше я назвала овочі. Молодці, дуже уважні слухали мене. And now let's play the game. Відгадай. А тепер давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Відгадай». Зараз я вам описуватиму овоч, а ви спробуєте відгадати, що ж це саме за овоч. Let's play! Граємо! Наприклад, він круглий, має зелений колір і на ньому дуже багато листя. Так, правильно, це капуста наша, молодці. Cabbage. Ще раз. Cabbage. Так, well done. А далі послухайте уважно.
Я оранжева та дуже смачна і маю продовгувату форму. Подумайте гарненько. Так, вірно, це морква, carrot. Ще раз, carrot. Так, молодці. Well done, дуже добре. І тепер я вам пропоную, намалюйте, будь ласка, вдома свій улюблений овоч, який вам найбільше подобається. А далі ми з вами відпочиваємо and go to the dance. І трішечки з вами потанцюємо.